першого лютого відбулася чергова сесія Великодимерської селищної ради. Найбільш обговорюваним було питання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань України в особливий період на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки». Волонтери та активісти, які були присутні на сесії, вимагали внести зміни до програми.
Якщо у вас є питання, будь ласка, ми вас
На механізм,
У нас є конкретна
візьмемо, висловимо. Не
механізм є.
пропозиція.
кричіть, будь ласка, я вам ще раз прошу.
У нас є конкретна пропозиція, яку ми письмово офіційно озвучили, а ви вивчили і пообіцяли, як виконуючий обов'язки голови громади.
Не кричіть. Є пропозиція. Письмово, офіційно. Ну, ми будемо говорити діалогом, чи ви будете перекрикувати?
А чого ви не хочете слухати молоду людину?
Ви ж пообіцяли! Як можна з вами говорити діалогом?
Шановні колеги, шан...
Ваші слова чогось варті? Ви когось слухаєте?
варті, слухаю, шан...
Якщо ви сказали, то зробіть.
будь ласка, не перебивайте ведення сесії, я закрию сесію.
Оце жіночий корпус як був.
На сесію було запрошено представників шести військових частин, аби вони мали змогу висловити свою думку стосовно надходження грошей у вигляді субвенції. Прохання військових про зупинення прямого ефіру через безпекові моменти активісти ігнорували. Військовим така реакція волонтерів була незрозуміла, бо програмою, за яку депутати проголосували на сесії, вони задоволені і додаткових питань не мали.
Я просив би вас не заважати
Людей. Ви знаєте,
Це ви
роботі
що...
заважаєте.
сесії, проведення сесії.
А ми просили вас реагувати на мешканців громади.
Я зреагував. Я попереджую вас.
Шановні військові, які тут присутні, скажіть, будь ласка, чи це нормально, що людей не чують?
Якщо... Підождіть.
Ми просимо для вас.
Ви ведуча сесії, ви головуюча на сесії,
Вам легше буде, вам легше буде
Ні, вона не головує.
шановні депутати, якщо ми почнемо з такого, я оголошу перерву на десять хвилин для
гроші отримати.
І що буде?
технічних.
Волонтери блокували розгляд наступних питань, вимагаючи внести зміни до програми підтримки, які вони вважали доречними. Військовим довелось втрутитись в суперечку між волонтерами та представниками влади, які нібито відстоювали права військових.
Мені стидно і гидко на це дивитися. У вас є пропозиція? Попросіть дві хвилини слова, озвучте її.
Нас не чують.
Але не кричіть, ви знову вдвох говорите.
Нас не чують. Ви пойміть.
Ви ж вдвох вдвох говорите.
Ви за себе чи за всю, за всю армію, за всі сто чоловік, чи за свою кількість
Ми дві неділі тому офіційно.
Ні.
шістнадцять чоловік?
Я перепрошую, ви теж мене перебиваєте.
Чуєте?
Трошки зупиніться!
Молодь.
Коли аргументи закінчилися, один з депутатів порадив військовому йти на передові позиції.
У мене хлопці стоять два роки на нулі.
Та толку з того, толку з
Будь ласка, будь
Не треба мені
того.
ласка, я вас прошу.
розказувати.
Олександр Борсук пояснив присутнім, що програма допомоги військовим частинам фінансується згідно законодавчих норм.
Про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України, поданий народним депутатом України Лозинським. Е, наразі зазначені законопроекти опрацюються профільними комітетами Верховної Ради України і у разі їх прийняття будуть внесені зміни У бюджетне законодавство. До моменту їх схвалення рекомендуємо застосовувати вище вказані механізми надання з місцевого бюджету Збройним силам України шляхом субвенцій.
Тимчасово здійснюючий повноваження селищного голови Великодимерської громади Олександр Борсук був вимушений оголосити перерву. Прохання військових та депутатів припинити галас волонтери ігнорували. Троє військових покинули сесійну залу, спираючись на неповагу та неможливість висловити свою думку. Таке під час сесії сталося вперше.
Ви ведете себе по-свинськи.
Військові заперечень та зауважень до програми підтримки не мали. Вони подякували представникам селищної ради та вручили лист подяки. Також обговорюваним було питання встановлення надбавки та заохочувальних премій секретарю селищної ради Олександру Барсуку. Наразі, каже Борсук, його посадовий оклад без урахування податків дванадцять тисяч гривень.
Грязними на руки, да, грязними на руки дванадцять тисяч оклад.
Одна хвилина.
Якщо двісті відсотків до окладу, але це в межах фонду. Якщо наш бюджет буде дозволяти, це там встановлено до двохсот. Це е, дванадцять множимо на два, це двадцять чотири. Грязними. Якщо чистими, вісімнадцять.
двадцять чотири плюс дванадцять. тридцять.
Все вказано в нашому положенню. Це все залежить від того фонду, який у нас є.
За проголосували п'ятнадцять депутатів, п'ять утримались. Директор комунального сільськогосподарського підприємства «Нові перспективи» Станіслав Сахнюк під час сесії наголосив на тому, що полишає посаду за сімейними обставинами.
Я за свою посаду не тримаюся, ми все зробили, що можна. Я йду не по якомусь там проханню чи бажанню, я йду за власним бажанням по сімейним обставинам. В комунальному підприємстві на сьогоднішній день залишається всього по штату було три е, посади. Це керівник, бухгалтер і агроном, головний агроном.
Також депутати проголосували за призначення Олександра Рубанка на посаду заступника селищного голови. До нього цю посаду обіймав Микола Губський.
Народився в вісімдесят другому році. Мої діти теж є корінними дітьми, жителями. Їх двоє, син та донька. Одружений, проживав та навчався і проживаю на сьогоднішній день в Великій Димерці, чим багато завдячую і хочу внести свою, свою непосильну лепту в розвиток безпековому.
Наступна чергова сесія відбудеться двадцять дев'ятого лютого.